Вітаю, вітаю, шановні! Сьогодні в нас чесний огляд SHERIDAN, машинку, яку хочуть дуже багато танкістів качати. Це один з найпопулярніших легких танків в нас в грі. І всьому причина те, що він, по-перше, досить простий, якщо порівняти з іншими середніми танками. А по-друге, тут з Т-49 можна одразу йти на дві гілки, тому багато хто вибирає йти через цю гілку для того, щоб прокачати і барабанний важкий танк, і альфовий легкий танк. Тобто ви тут одразу економите шлях на три рівня, як ви розумієте, тому що Т-49 ви собі одразу на дві дев'яточки йдете. Тому вирішив цей танк сьогодні розглянути. Його досить сильно змінили з часів мого останнього огляду на нього, тому сьогодні буде в нас оновлений огляд. Ось, розповім вам сьогодні о броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики танку, покажу, як його обладнати. І, звичайно, після цього зіграємо серію боїв в live режимі, щоб показати вам на практиці, як потрібно цю тачку реалізовувати в сучасному рандомі. Тому буде максимально цікаво, всім приємного перегляду. Також, друзі, хотів би вам нагадати, що дуже важливо прожимати лайкоси під оглядами, тому що саме так ви пришвидшуєте вихід нового огляду на каналі. Ось така тема. І послухайте ось цих розумних хлопців, вони вам поганого не порадять.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
А якщо ви бажаєте собі замовити таке оригінальне привітання, ви можете це зробити за посиланням в описі. А ми з вами переходимо безпосередньо до огляду цього танку. Почнемо з броні. Тут навіть більше треба розглянути броню проти фугасну. Це дуже важливо, тому що зрозуміло, що це легкий танк, SHERIDAN пробивати не важко, якщо ви просто розумієте два простих нюанси. Дивіться, зараз я вам їх покажу, так би мовити, на практиці. Дивіться, в цього танку є екран. Екран є навколо його корпусу, тобто навколо корпусу він обліплений екранами. Головне не стріляти туди, ні в якому разі, тому що якщо ви будете стріляти, ви просто не будете пробивати. Як бачите, тут екран, тут екран, зараз я вам трошки пізніше і більш детально покажу, ви будете орієнтуватися, де вони розміщені. Якщо ви хочете цей танк пробивати базовими типами снарядів, можна стріляти в башту, десь по центру стріляйте. Ось, навіть там можна в пушку стріляти, пушка теж пробивається, до речі. Або стріляйте по центру корпуса. Ні в якому разі не стріляйте по краям, тому що це погано закінчиться. Ось, якщо ви хочете пробити танк фугасом і у вас пробиття на фугасах 60 мм плюс, ви можете це робити в НЛД. Просто берете в НЛД, кидаєте фугасом і пробиваєте. А якщо ви будете стріляти вище, то фугасом ви вже не проб'єте, тому що ви попадете в екран. Бачите, отут під такою проекцією дуже чітко видно ось цей екран, який не дозволяє вам пробивати цей танк фугасами в його ВЛД. Ось, якщо говорити про пробиття його в бортову проекцію, так само не кидайте в екран, не кидайте в задній екран. Якщо хочете пробити його бабехами, стріляйте просто десь по центру, без питань пробиваєте. А якщо хочете пробити фугасами, то стріляєте в оцю от планочку під екраном. Ось, і все нормально пробивається. Тобто головне, вам потрібно зрозуміти, що цей танк обшитий навколо екранами. Якщо ви це зрозумієте, вам буде доволі таки легко його пробивати. Тут навіть якщо ззаду дивитесь на танк, тут навіть є ось такі шви. Тобто це все, що правіше, це екран. Якщо ви будете сюди стріляти, ви не будете пробивати. Ось, ну і так навколо всього танку, як бачите, ця історія обшита. Як вам показати? Оп, отак от. Бачите, тобто ось лінія, екран задній, ось в нас екран боковий, тут так само екран боковий і передній екран я вам показав. Головне, що вам треба зробити, це от усвідомити, що вони тут є, і туди не кидати. Хочете фугасом пробивати танк, стріляєте йому так само, типу як в НЛД, але ззаду, або стріляєте йому в борт башти, або там в корму башти, і без питань його пробиваєте. Ось, заакцентував на цьому всьому увагу, тому що бачу, що багато людей, особливо в рандомі, вони не розуміють взагалі структури броні Шеріка, і також в коментарях я бачив, що люди жаліються, що вони стріляють наче в сірий, не пробивають. Ось чому ви не пробиваєте в сірий цей танк. Тепер ви будете знати цю інформацію. Далі ми переходимо з вами безпосередньо до характеристик. Скажу так, друзі, цей танк понерфили в патчі 10.3. В 10.3 в нього був найкращий огляд на 10 рівні, і це давало йому якусь таку свою фішечку, свій шарм, тому що в нього погане маскування, якщо порівняти його з іншими середніми танками, ой, легкими танками 10 рівня, в нього погане маскування. Але при цьому всьому в нього був огляд, здається, 325 чи 326 метрів, і за рахунок цього він міг пересвічувати навіть якийсь Т-100ЛТ іноді, тому що так, Т-100ЛТ більш замаскований, але там огляд був гірший. Ось, тепер огляд йому понерфили, це дуже неприємно, тому що мені особисто цей танк подобався з двох причин: те, що в нього крута разова альфа, і те, що в нього був крутий огляд. Одну з цих двох фішок тепер забрали, і тепер в нього залишилась тільки крута альфа. Ось, стосовно маскування, як ви бачите, тут 49 маскування, наприклад, в якогось бачата того самого маскування в нас 55, що доволі таки суттєво, 6% для танка, ну, легкого, це велика різниця, скажімо так, в маскуванні. Ось, якщо говорити взагалі про його характеристики, я вважаю, що зараз в нас найкращий легкий танк на 10 рівні — це Бачат. Ну, тобто це зараз прям топ-1 зі всіх топ-1, на ньому недавно був стрім, ще можливо буде відео. Ось, якщо говорити про Шеріка, це прикольна тачка своєю простотою. Тобто кому потрібен цей танк? Тим, хто не хоче запарюватись, тому що на Шеріку виїхати, дати плюху на 500, закатитися, 13 секунд пожити, виїхати, дати плюху, це доволі таки легко. На відміну від того ж самого там Бачата, Вікерса і так далі, де вам потрібно часто підставляти, щоб давати дамаг. Ось так. Тому цей танк, він має от конкретну перевагу, саме простоту порівняно з іншими легкими танками 10 рівня. Якщо брати по актуальності, Бачат топ-1, якщо брати по простоті, то SHERIDAN топ-1. Це важливо. Далі, стосовно нашої пушки, як я казав, тут велика разова альфа, 560 одиниць, також на фугасі у нас є 680, здається непогано, але хотів би більше. Тобто дивна взагалі історія, чому на танку 8 рівня по цій гілці у нас на фугасі На фугасі 780 альфа. При бабахі такій самій. Ой, ну не при бабахі, при звичайному снаряді мається на увазі. А тут на 680. Ну, коротше, хотілося б на соточку більш альфу фугасом, але так, загалом вона дуже крута, тому що ти виїжджаєш і ти майже зі всіма там такими танками на напрямі середніх танків ти розмінюєшся в плюс. Тобто ти виїхав, отримав на 300, дав на 600 і в тебе все нормально. Ось, стосовно її шкод на хвилину, вона дуже погана, тобто 2500 всього-навсього, тому в швидких боях дуже важко об'єктивно стріляти. Якщо летить якийсь турбач, турбоперемога, там турбозлив, то ти просто не встигаєш настріляти нормальний дамаг. Так, за рахунок динаміки ти все ж таки під'їдеш, ти будеш просуватися по мапі і знаходитись близько до супротивників, але ти кожні 13,5 секунд тільки будеш видавати по супротивникам дамаг. Ось, ну також ви можете це підсилити, поставивши калібровані снаряди, але ми трошки пізніше з вами про це поговоримо, чому саме я граю на калібровані снаряди. Можете поставити досилач, підсиливши ДПМ, але я граю на каліброваних, трошки пізніше вам розповім чому. Ось, тому в нас є альфа, в нас є, в принципі, непогане пробиття, якщо говорити, навіть якщо без каліброваних, воно також непогане. Ось, але в нас немає комфорту гармати і в нас немає ДПМ. Оце головні мінуси цього танку. До речі, 10 кутів нахилу, 10 градусів нахилу гармати вниз, це також приємний параметр, від будь-якого рельєфу можете відігрувати, проблем немає. Стосовно динаміки, тут все класно, динаміка в нас така солідна, скажімо так, не гірше, ніж в інших легких танків 10 рівня. Тому, що ми маємо у висновку? В нас є картонний танк, який хоча б не пробивається фугасами, ну, в більшості випадків. Ось, у нас є танк з доброю динамікою, з класною альфою, але при цьому всьому з не дуже комфортним пушку і не дуже він грається в швидких боях. Ось так, це вам короткий опис цього танку. Тепер переходимо з вами до обладнання. Граю на каліброваних, друзі, тому що я дуже часто на цьому танку граю в рейтингу, це перше. Тому я граю на каліброваних, тому що там калібровані необхідні, тому що ти попадаєш проти людей, які вміють там трошки танкувати туди-сюди, і там пробиття дуже сильно вирішує. Тому на каліброваних граю, підвищуючи своє бронепробиття на кумулятивах на 31 мм. Тобто так 310, так 340, важкі танки 10 рівня на каліброваних пробиваються, без каліброваних це робити досить важко. Якщо катаєте в рандомі, в принципі, доцільно катати як і на досилачі, так і на каліброваних, тут же вибирайте самі. Тобто так ви підсилюєте можливість того, як ви граєте на напрямі важких танків, тобто ви там виїжджаєте, без питань всіх пробиваєте. Якщо ви граєте на досилачі, ви швидше перезаряджаєтесь, але навіть з більш швидкою перезарядкою все одно перезаряджаєтесь довше, ніж всі там легкі середні танки 10 рівня, щоб ви просто розуміли. Ну, за виключенням барабани хіба що. Ось така тема. Хоча на досилачі також можна грати. Знову ж таки, куди ви попадаєте? Попадаєте в броньований сетап, краще калібровані, попадаєте в не дуже броньований, краще досилач. Тут поставив механізми наведення. Скажу вам так, друзі, отут я поставив все на перший слот, але можна ставити отак, або можна ставити отак. Це має сенс на цьому танку. Навіть, я думаю, ми покатаємо сьогодні так. Вам треба покататися по-різному, оці от поекспериментувати в цих слотах і вияснити, що для вас краще. Тобто навхрест ставити ось так, ось так або ось так. Два сюди не рекомендую ставити, тому що тоді вже буде грати досить некомфортно. Ну, тут конкретно кому що більше вирішує, в залежності від вашого стилю гри.
Тут поліпшена збірка, однозначно ставимо її, немає сенсу ставити додаткову броню. Підкручені оберти завантажив, загалом спорядження 2 ремкомплекта і адреналін, але враховуючи те, що тут дуже маленькі картоні, ну, дуже маленькі катки, ось, ви можете цілком сюди ставити не два ремкомплекта, а можете ставити сюди замість одного форсаж, і тоді сюди замість маленької пляшечки коли ставити захисний набір. Така збірка також цілком канає на цьому танку, катався, все круто. Але мені якось більше заходить з двома ремкомплектами. Боєкомплект, друзі, 5-7 фугасів, 7-10 голди, все інше під калібри і нормально у вас все буде. Добре, переходимо з вами безпосередньо до боїв, покажу вам, як це все відбувається, покатаємо і зараз спробуємо когось нагнути. Також, друзі, хотів би вам, так би мовити, хвилинка самореклами. Бачите, там піді мною, під моєю вебкою є такий банер «Дивись Трово, отримай подарунки». Можливо, не всі знають, що це означає. Я також веду свій канал на платформі Trovo, тому якщо бажаєте, ви можете долучитися до тієї платформи, дивитися мої стріми там. Я там стріми проводжу кожен день, і кожен день я там роздаю золото, танчики, інші приколи. Тобто в місяць приблизно, ну, як в який, звичайно, але в середньому 300 тисяч золота я роздаю глядачам, які дивляться мене на тій платформі. Тому ви можете також долучитися, все безкоштовно, було б, так би мовити, ваше бажання. Посилання там в описі можете знайти. Долучайтесь кожного дня приблизно з 3 там, до 9, там, чи до 7 як мінімум. От я там стрімлю, не тільки танки, до речі, ще й інші ігри стрімлю. Тому можете долучатися, заробляти собі приколи для бліца. Ось, треба підкатитися, певно. Ай-яй-яй, чекайте, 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 трошки небезпечна історія. Просто не світяться ще важкі танки супротивника, розумієте? Я ще не маю повної інформації. Ну ось, бачите, виїхав, дав 600 дамагу. Непогано. Навіть якби я отримав, пофіг. Ну, типу, я дам в 2 рази більше, ніж отримав би потенційно. Катується назад, зараз ми його підловимо. От ще 500. Бачите, просто від альфи. Знову ж таки, я раніше був прихильником досилача на цьому танку. Я постійно катав на досилачі. Але потім я, знаєте, якось більше пограв боїв, якусь таку мудрість на цьому танку зрозумів, що по факту тут твоя перезарядка, вона не так сильно впливає. Тому що в тебе що 13,5, що там 12,5, це все одно капець як довго. І тобі просто треба рідко, але з максимальною, типу, реалізацією давати постріли. Все. Тобто тобі більш важливо там вчасно підзвести, вчасно переїхати, змінити там позицію, ще щось. Це набагато важливіше на цьому танку, ніж те, що в тебе на секунду була перезарядка. Тому треба концентруватися, ну, типу, саме на цьому. Тобі цілком достатньо 13,5 секунди перезарядки, якщо ти будеш цю перезарядку реалізовувати, якщо ти будеш підзводитись, бачите, виїжджати з правильних позицій і реалізовувати снаряди, то, ну, ти не будеш дуже сильно відчувати різницю в оцю одну секунду на цьому танку. Ну, все одно тут навіть так, 13 секунд це трошки більше, ніж 10, а 10 це що? Це коли в нас танк відсвічується. Тому цілком адекватно тут кататися навіть так, хоча я досить багато боїв пограв на досилачі.
І можу вам сказати, що <laughs> з часом я зрозумів, що калібровані мені більше підходять. І якщо ви правильно реалізовувати цей танк, саме конкретно більше по його ролі в бою, взагалі розумієте, на чому будується ефективність на подібних танках, то вам, я думаю, калібровані зайдуть також трошки більше. Ну, до того ж, в рейтингу це просто must have. І ще зауважу, що тут ну, базове пробиття на звичайних снарядах, на підкалібрах, воно дуже погане. 230 – це жахливий показник для 10 рівня. І якщо ти ставиш калібровані, воно стає 240. Ну, типу, 240 це все одно мало. Я з вами погоджуюсь, типу, хотілося б там 250 плюс. Але, ну, типу, все одно іноді це відчувається, коли ти в якесь НЛД там стріляєш, в якісь такі вразливі зони, то іноді ти 230 пробити ще не можеш, а от 240 ти вже починаєш пробувати. Це також важлива історія. Так, добре. Добре. 4500, але бачите, в чому прикол. Я вам казав, що цей танк не дуже можна стрілювати в швидких боях. Тобто цей бій тривав доволі таки довго. Я навіть міг би ще один постріл більше дати, якби я вистрілив по цьому в НЛД голдою, коли він отут стояв. От, я ще так трошки помилився навіть. Міг би 5500 дати потенційно. Ось, бо воно полетіло куди треба, просто я пожаднічав, не зарядив голду. Тобто, бачите, 5000 дамагу доволі таки легко. Чому я казав, що найпростіший і легкий танк? Тому що я відволікався, говорив з вами, щось розповідав, при цьому всьому грав на автопілоті, і на автопілоті настріляв, блін, 5000 дамагу. Тобто я взагалі не думав в сторону гри. Я просто робив машинальні дії, які в мене випрацювались за мої там 70, умовно, тисяч боїв. Ось так. Тому танк дуже простий, і от в таких затяжних боях він реалізовується. Тобто, дивіться, якби цей бій був набагато швидший, от, якби цей бій був швидше, там, ну, він скільки там, 4 хвилини був умовно, так? Якби він був не 4 хвилини, якби він був 2 хвилини, я би не зміг настріляти впевнено, там навіть якісь там 3500 дамагу. Я би настріляв, скоріш за все, там 2500, ну, може 3, ну, на крайняк, не більше. Тому що ви подумайте, у вас 13,5 секунди перезарядка, ну ви не прямо по перезарядці будете стріляти, нехай ви кожні там 15 секунд будете давати пробиття. Тобто ви даєте 4 пробиття в хвилину. Тобто 4 пробиття в хвилину, це ви всього-навсього даєте 2000 дамагу. А дуже часто бої 2 хвилини, тобто ти там півхвилини їдеш до позиції, півхвилини за кимось катаєшся і там ще хвилину стріляєшся. От якраз вам 2-2500 дамагу. Тобто тут проблема в ДПМчику є, і вона дуже сильно відчувається. Сподіваюся, що у нас сьогодні буде швидкий бій, і ви подивитесь, ну, типу, на контрасті, так, який був перший бій, який буде, якщо в нас трапиться бій там на 2, на 2,5 хвилини. Ось така тема. Давайте з вами попробуємо цього ягера трошки. Мене спалили, спалили. Добре. Насправді нічого страшного. Окей. Я переїду сюди, це трошки ризиково, але наче як в мене підтримка є моєї команди, ну, якось воно має бути. Трошки боюсь так робити. Наче немає. Наче немає. Треба. Ай-яй-яй-яй.
Добре, все, замоніторив. Не хотів просто від цього отримувати, хотів по хевіку дати. І, коротше, треба було якось так. Якось так мені роздуплитися. Щоб все професійно замутити тут. Даємо по цьому. Бо це може швидко зблизитись. Той не зблизиться, він там буде, в принципі, стояти. От, ще втікає від моїх тімейтів. От, а той швиденько би приїхав, дав би плюху. Все, цього добиваємо. І переїдемо. Ну, взагалі, так, треба було бачата, але по бачату мені ніхто не допоможе, я там буду сам. Самому дуже погано на цьому танку поряд з кимось бути, тому що, ну, по-перше, бачат має барабан, він може видати по мені 900 дамагу без питань. От, а я йому дам тільки 500. А по-друге, якщо ти навіть там був би не бачат, якийсь інший середній танк, то, ну, в тебе шерік, він не дозволяє тобі вкатувати один на один на когось, тому що, ви розумієте, ну так, ти одразу даш там 500, молодець, який ти красавчик, просто через Додіка отримав 800 зайвого дамагу. Навіть більше, ніж 800. Люблю таких тімейтів. От, Максим, якийсь там Максим. Ой, через те таких Максимів по 45%, тому що він мало того, що не грає, ще й союзникам заважає. Блін, що я розповідав? А, розповідав, що типу, якщо ти вкатуєш на якийсь середній легкий танк, майже на будь-який на 10 рівні, навіть на 9-му, то в них пробиття на порядок краще, ніж в тебе. І якщо ти це робиш, то, скоріш за все, вони тебе просто по ДПМу відлуплять, і нічого в тебе нормального не буде. Тому один на один треба уникати різноманітних сутичок. Загалом грати від розміну союзників. Добре. Так, леопард там, леопард там, а ПТСАУ тут. Зараз, зараз, зараз. Хе-хе. Ай, якісь вони такі передбачувані, чесно кажучи, аж не цікаво. Бачат, ні, Максим, ми тобі допомагати не будемо. Якби ти мене підставив, то я би зараз приїхав і тобі допоміг би. А так, сам розбирайся, сам, все сам. От, така тема. Тобто, бачите, якщо ти правильно реалізовуєш цей танк, він дійсно можна валяти. Але знову ж таки, це другий бій був, який доволі таки, ну, не швидкий був, об'єктивно. 5 фрагів, тут більше фраги, але, ну, якби я мутив дамаг, а не давав фраги, то ми, скоріше за все, би програли, і це була б не дуже прикольна історія. Тому я тут вирішив сильно не жаднічати по дамагу і вирішив конкретно сконцентруватися на фрагах. Ось так, ну, заради перемоги. Так, і, до речі, друзі, Хотів би вам ще нагадати, що в мене є мій канал по різноманітним іграм. Йолки-палки, така міні-рекламка. Давайте після бою вам трошки прорекламую, покажу. Ну, просто в відосиках стараюсь робити такі ще обяви, тому що не всі слідкують за новинами каналу, як виявилось, і не всі знають про інші мої проекти, там про стрімчики на Трово, так, про мій канал, на якому я ще граю в інші ігри. Тобто в мене є багато глядачів, які, в принципі, хотіли б дивитися різноманітні ігрушки від мене, там проходження, там туди-сюди. Але вони просто не знають про той канал. Тому іноді я буду інформувати вас про це в своїх відосах, там всякі свої нові проекти там і так далі. Думаю, частині моїх глядачів, як мінімум, це буде цікаво. А кому буде не цікаво, ну нічого страшного, я думаю, що 20 секунд почекати не проблема. Давайте ми з вами спробуємо дати плюху по цьому дядьку. Оп, сюди. Небезпечно тут виїжджати, може там стояти ПТСАУ в кущах. Вони, скоріше за все, сюди всі поїхали. Тому тут дійсно може бути небезпечно. Я вам скажу. О, здоров. Ще пробиття дав. Дуже приємний до альфи грати, реально. Це такий балдеж. Якщо в тебе десь є можливість, то це жити тих самих 13 секунд, поки ти заряджаєшся, ну, це дуже шикарно. Якщо якесь укриття, до речі, якщо ви хочете правильно грати на цьому танку, завжди, завжди ви приїхали на якусь позицію, одразу оглянулись, якщо ви там ще недосконально знаєте мапи, оглянулись і подивились, де поряд є якісь камінці, будинки, якісь укриття, навколо яких можна кататися. Умовно, якщо на вас нападає якийсь танчик, там, ну, середній, легкий, та навіть важкий, неважливо. От, в якого краще ДПМ, ніж у вас, от, і він для вас не шотний. Ви просто катаєтесь навколо укриття і граєте з ним від вашої альфи. Все. Отака штука. Просто, наприклад, нападає на вас якийсь прожето. От ви навколо цього будинку починаєте кататися, даєте йому 500 дамагу, починаєте кататися. Ну, він по вам дає на 350, ви по ньому на 560 і катаєтесь. І отак ви катаєтесь, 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 і від альфи ви його, скоріше за все, виграєте. Ну, якщо вас, коли він на вас там напав, у вас було багато здоров'я. Це, до речі, дуже важлива скілуха при грі на таких танках, тому що багато хто, от я граю в рандомі і дивлюсь шеріки, як вони грають. Багато хто вони не роздупляються, що так можна зробити, і вони такі, я на них нападаю на ДПМному танку, вони такі, о, і не знають, що робити. Треба біля укриття завжди, бачите, тут купа будинків. От якщо раптом сюди заїде зараз якийсь прожето, я просто навколо будинку буду кататися і все. І ти прожектос мені нічого не зробить. Не попав. Попав. Давайте отут 50Б, може, спробуємо. Чисто розмінюю свою команду. У мене команда зайняла дуже погані позиції. Мені їхати прямо нагло, їм допомагати немає ніякого сенсу абсолютно. Тобто, бачите, в розмін. 400 отримав, 600 дав. От, команда жахливі позиції зайняла, ну і ми це програємо. Так, ми це виграти не зможемо ніяк. Занадто, занадто багато здоров'я, недобитий є третій, недобитий хевік. Коротше, не буде діла. Не буде діла ніяко тут.
Ні-ні-ні, вона ще не попадає. Ні. Все, друзі. Тут все зрозуміло. Тут, на жаль, вже все. Я зміг свою команду там розміняти, якісь там 3000 дамагу я видав. Але щось краще тут можна не сподіватися. Клас. <laughs> Ні, я облажався, я в кінці міг ще одну плюху дати. Я думав чомусь, що вони всі їдуть з іншої сторони. Блін. Ну, я думав, що з того боку тільки може 50Б приїхати, а оці всі кінтухи, оскільки вони так довго, ну, не показувалися, я думав, що вони їдуть з іншої сторони. Ну добре, 3000 дамагу ми видали. Вважаю, що 3000 дамагу це, в принципі, непогано для такого бою. Враховуючи те, що моя команда взагалі нічого не зробила, просто заїхала в якісь дніщенські позиції, там здохла, то, в принципі, адекватно. Так, хотів вам розповісти, дивіться, друзі, є в мене канал, називається Блік, я його відносно недавно завів, але активно розвиваю. Кожного дня тут публікується відосик на годинку з проходженням якоїсь певної гри. Тут є і шутери, і стратегії, РПГ, що тут як немає. Різноманітні абсолютно жанри є, тому заходьте, підписуйтесь. Ну, кому цікаво, звісно, не тільки танки, а якісь ще інші ігри. Ось тут ви зможете собі знайти дуже багато цікавих відеоматеріалів під чайочок, там під кофійочок, подивитися проходження ігрушок саме те. Ось в описі до цього відоса також буде посилання на мій канал по різноманітним іграм. Знову ж таки, жанри різноманітні, тому кого цікавить, зможете там і щось під чайок подивитися, і ще й до того ж зможете дізнатися про якісь ігри, про які ви не знали раніше, самі собі їх завантажити і пограти. Ось така тема. Тому, я думаю, буде корисно. Але не треба туди підписуватись чисто для кількості. Якщо дійсно плануєте там щось дивитися, підпишіться. Не плануєте, ну, значить не плануєте. Так, давайте ми поїдемо праворуч. Їдемо з вами праворуч. Угу. Давайте одразу в кущі, попробуємо звідти плюху нашу садати. Хочу, щоб стався швидкий бій. Бажано переможний. <laughs> Бажано переможний швидкий бій. Хоча і попередній бій насправді також показовий. По факту там вже бій закінчився за 1,5 хвилини, коли було зрозуміло, що моя команда програла, бо вона заїхала в найгірші позиції, які там можна було тільки знайти. Дивно, що я не попав, снаряд наче прямо-прямо в нього полетів. Можливо, перед ним стояла ще якась ПТСАУ. Можливо, не знаю. Ну, тому що снаряд летів прямо в нього, ви бачили. Або щось забагувалось, або все ж таки перед ним ще хтось був. До речі, про фугаси. Фугаси на таких танках важливо використовувати правильно, тобто, якщо ви бачите супротивника в якого там менше 50 здоров'я, обов'язково стріляйте по ньому фугасом, тому що бронебійка, вона може не попасти, десь в каточок ританути, не пробити там і так далі. Ну, бронебійка мається на увазі там під калібр, кумулятив. От базовий снаряд і голдовий. А от фугасом ви 100% виб'єте 50 здоров'я, якщо ви попадете просто в танк, ось так. Ну, хіба що там, не знаю, в саму пушку попадете, тоді не виб'єте. Коротше, вчіться добивати шотні танки фугасами на таких альфових танках, вам це дуже знадобиться.
Ні, я там нікого не пробив. Там ще була бабаха. Бабахи було мінус 600 здоров'я. Я думав, може, це я по бабахі попав. Але щось ні. Отут я поки в засаді посижу, у нас там важкі танки піджимають, бачите. Ну, вони погано зробили, що туди поїхали праворуч, ну, але тим не менш, вже маємо, що маємо. А ті, хто тут, вони ще наче як, ну, супротивники, вони не сильно піддавлюють. Тому можна ще, я думаю, тут посидіти і ще якісь декілька плюх видати. Угу. В принципі, ще можемо собі дозволити. Добре. А тепер тікаємо. Ай, чекайте, а я трошки пізно. Блін, я провтикав таймінги. Зараза ще й тараниться спеціально. Ну, він правильно все робить, питань нема. <laughs> Але через це я, може, і не втечу. Може, ще втечу. Ну, коротше, мені не подобаються важкі танки, які тут за мене грали, тому що вони не вдупляють, в що вони грають. Зрозуміло, що в такій ситуації треба їхати на правий напрям. Вони приїхали, щось покатались по своєму напряму, нікого тут не зустріли, просто півбою вони були вимкнені з бою, розумієте? Ми грали, виходить, четверо проти семи, поки оці троє каталися там, незрозуміло навіщо. Ось, і це було очевидно, тому що, ну, це фланг, на який зазвичай їде вся команда. От, і якщо твоя команда не їде з якихось причин, а команда супротивника їде, то в тебе одразу набагато менше шансів цей бій виграти. Ось такими чуваками. Ні, на жаль. На жаль, на жаль, нічого не буде. Не буде нічого. Ні. Ну, це можна сказати, що це швидкий бій, тому що по факту я на початку бою приїхав на правильну позицію, намагався по максимуму своїй команді допомагати. Ми грали 4 в 7 на середині бою, через те, що ми грали 4 в 7 і наша команда почала вмирати, мені треба було втікати, і я витратив ще хвилину, щоб кататися навколо мапи, тому що я просто не міг зробити інакше. Ось і все. От вам як грається танк в доволі таки швидких боях. 2, 2500, ну максимум 3, там іноді, і все, і до побачення. Ось так. Тобто така штука, друзі. Думаю, п'ятий бій не будемо катати. Я думаю, ці бої цілком показові. Був наш довгий бій, в якому настріляв 5000 дамагу. Був у нас бій зливний, в якому я чисто від свого розміну настріляв 3000 дамагу. Був у нас от бій, який можна цілком назвати швидким боєм. Ну, він тривав 3 хвилини, але по факту в ньому я грати там міг тільки 2 хвилини, а то й менше. Ось, і загалом така тема. Як бачите, танк, в принципі, досить простий, можна грати на ньому не напряжно. Геймплей освоїти може майже будь-який танкіст, який просто адекватно виживає і вміє змінювати позиції. От, і, в принципі, в нього є фішка головна, це його альфа. Ось, на жаль, огляду вже такої фішки як немає. Ви бачили, що я так і навіть в деяких моментах більш пасивно грав. Якби це був шерік з оглядом 325 метрів, там би я на ньому грав більш агресивно, ще може навіть десь сам би підсвічував. А так, як бачите, В принципі, зараз ти світиш набагато гірше, тому що, наприклад, той самий Бачат, оцей танк, якщо брати його в ролі легкого танку, він, ну, в ролі світляка він набагато кращий, тому що 327 огляд на 20 метрів більше, ніж в Шеріка, і маскування не 49, а 55, тобто 6% маскування і 20 метрів огляду – це дуже-дуже велика різниця. Тобто Бачат зараз світить просто на голову краще, ніж той самий Шерік. Така тема. Але це не робить Шеріка неактуальним. Шерік — це, якщо ви хочете, якщо ви, наприклад, граєте не дуже класно, але хочете собі якийсь танк, щоб от попробувати от геймплей легких танків, ви цілком можете спробувати Шеріка. Або, наприклад, якщо ви граєте в рейтингу і у вас не йде гра на ДПМних танках, тому що ДПМні танки в рейтингу дуже важко реалізовуються, ну, дуже складно реалізовуються. Тобто треба вже прям дуже круті навики гри мати для того, щоб правильно це все реалізовувати. Якщо у вас не виходить це робити, ви можете взяти Шеріка. Там набагато простіше, бо ви виїхали, дали альфу, альфа — це завжди простіше, ніж ДПМ. Ось така тема. Все, друзі, сподіваюсь, моє відео вам сподобалось, воно для вас було корисним, і тепер ви чітко знаєте, чи треба Шерік в вашому ангарі і як на ньому правильно грати, а також правильно грати проти нього. Дякую, що дивились, дякую за лайки, за коментарі та за підписки на канал. Був радий всіх бачити, побачимось з вами в наступному відео або на стрімі. Давайте, всім удачки, всім пока-пока-пока-пока.